Лабораторна робота номер сім. Створення сторінки за допомогою фреймів. Для того, щоб створити сторінку за допомогою фреймів, я спочатку створила папку лаб сім. В цій папці я створила текстовий документ Default та папки H T M L та Image. У Default я написала те, що хочу бачити на початковій сторінці з використанням фреймів. У папці H T M L я створила документи, які задовольняють поставлену задачу, тобто фрейм один, два та три, та документи зі своєю біографією, уподобанням та професією. На першому фреймі я створила гіперпосилання на свої дані та задала спеціальний фон. Те ж саме зробила з іншими текстовими документами, додаючи до них фото, пишучи інформацію різними кольорами, та в кожному документі створила посилання на головну. В кінцевому результаті я отримала бажаний результат – веб-сторінку з допомогою фреймів.